Добрий день усім. У нас ось такий іній. У нас було нині мінус десять рано. У півтретьої ночі почав мороз мати, бо до пів, півтретьої ночі ще було хмарно, вже після трьох почало імати. Файно імати. Бо я в три йшов класти на огонь, та вже так було вон. У майці не дуже мож було вийти. Ось такий іній. Добрива від Гон Грін прийшли всі, що заказував. Йду покажу, кому буде інтересно. Я грію далі. У нас на ніч, нині вночі дають то-то сніг. Та буде мало маленько май тепло, та май добре. Все кочегаримо. Дрова я вже рубав, зараз іду опять рубати. Та сяк, коротше. Сякий. Кому цікаво, годно сте почитати. Ось. Сякий. І сякий. Так що так. Цибулька росте. Ось. Подростає вже. Думаю, через тиждень-два буде перша виборка. Так би хотів. Ну або то вже як Бог дасть. Дасть Бог, то буде, а не дасть, то буде через два тижні, а не через тиждень. Ось капуста. Треба пікерувати. Треба пікерувати, лише я маленько протупив та не заказав їм собі укорінювач. Ну або то діло поправиме, бо вже написав, так що маю надію нині відправляти, та й до суботи мені ще прийде укорінювач.
Бо тут, де я замовляю всіх дівчат, дім, сад, огород, два дня і посилка у мене вдома. Я за то не займаюся, не ходжу по магазинах, по всьому, по тому я замовив, прийшов на нову пошту, подзвонив на нову пошту, ож привезіть дому, та й мені привезли дому, дав сто гривень та й до побачення. Тепер такий час аж не дуже виходити, бо можеш уйти та й пропасти. Така держава у нас аж. Людина уйде вон та й пропадає. Ну та сяк, коротше. Будемо робити. Будемо робити щось. Кажу, йду дрова рубаю. Ще нині ми мають привезти прицепчик дров. Бо ми було на Різдво. Бо я держу сьомого січня Різдво. Напишіть у коментарях, кого ще держить, держить шостого, сьомого січня Різдво. А ну, ко перейшов, а ко не перейшов, напишіть, кілько таких є, як я. Так що сяк, коротше, будемо щось робити, думати, чинити, бо хочу. Дуже много є плану на цей год. Не встигся начати, а вже тільки заплановано на нього, що нереально буде за год усе зробити. Ну, або будемо робити. Будемо старатися, будемо робити, будемо щось, щось думати. Ще й форми всі мушу заливати, бо чоловік чекать. Е, з всякими узорами. Коротше. І ще, і се, і се, і то, коротше, роботи є доста. Ну, або мені через тиждень треба все так, щоб за тиждень я вчиню йому. Ну, і не боїть. Ще не знаю, ще б хотів фасад тягнути. А ще, що б хотів звідати, може якусь робив з термопанелями. Ліпше взяти термопанелі, чи взяти ліпше пінопласта, пінопластом взяти і ліпити хижу. Чи взагалі ліпше взяти та поштукатурити. Ко знає, ко робив з таким, з термопанелями, та ну кажіть. Бо я дзвонив на завод, де виготовлюють.
Мені нарахували на дев'яносто п'ять тисяч гривню триста, триста квадратів ми треба. Бо хижиня ізгон повністю фасад заліпити триста квадратів. Все окна, двері по... Ну, не рахувалися окна та й двері, рахувалися лише кілько треба. І вийшло триста квадратів. Все із фундаментом. Це не самі стіни, а і фундамент. На фундамент буде йти інше коє, а на стіни буде йти інше коє. Я лиш не знаю, чи брати, чи то вигодно, чи воно мені буде так криво таке, бо стіни дуже криві. Та я думав пінопластом п'ятку заліпити та й не морочитися. Або то пак іще краски, сюди, то, то, то довга ноута. А мені треба срочно. Срочно то діло провернути. Бо якраз він собі думав, бо там, де термопанелі, та до ним, та казали, що треба місяць, місяць і половина чекати, доки вчинять. Та думав їм якраз, ож кить закажу тепер, та якраз на березень місяць буде готово. Ще плюс до того тепер всі праздники, Різдва, Нові годи, та ну не дуже знаю, що чинити. Заказувати термопанель, або малося бою. Я дам дев'яносто тисяч, а воно пак мені буде не, не добре. Наприклад, у нас у селі термопанелі ще ніхто не ліпив, не робив з таким. Та й не лише у нас у селі, взагалі в нашій області ніхто такое не робив. Та може хтось знає з моїх підписчиків, та най напише, що як там. Як там по панелях. Та й все. Бо й штукатурити, штукатурити то треба ліса, а я би ліса і мак не брав в оренду. Я вже раз хотів із лісу падати, так що о, на ліса я би і мак не ліз. Так що, ну, за термопанелі, ко знаєте, напишіть. Всіх із наступ... з наступаючим Різдвом, з Водохрещем, і Старим Новим годом. Я вже вийду лиш У лютому місяці. До лютого місяця я вже не буду викладати ніч, бо ніч такого і не буде, і не є. Раз. Я лише що по капусті. Я вчора розвів повний бачок, ще є більше як половина. У, у, у добриво. А я вам зараз покажу, що я розводив. Ото типа перший раз по... Перший раз даю на капусту. Так, це в мене холодильниковий сейф мій на хімію. Давав їм ось це. двадцять п'ять грам на, на, на десять літрів води. Давав їм цей початок вегетації. Це в мене що тут? Це калій. Калій я не давав. Давав їм кальцій. Кальцій їм давав і давав їм ось це розове удобриво. І все, більше ніч не давав раз. Буду давати уже пак, пак. Як і все убризкаю, все мені буде бризкати на три дні. Десять літрів буде на три дні. Но. То, коротше, нині у нас що? Вчора, нині, завтра. Завтра п'ятниця, в суботу буду розводити чистий калій. І пак прийде мій укорінювач та дам кальцій з укорінювачем і все. Так що з першого лютого слідкуйте, бо з першого лютого ся буде робити такий парник, де похарив. Буду робити теплицю туй. І буду робити теплицю ще май туди, гет, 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 аж май туди. Там у дибрях буду теж робити теплицю. Коротше, два парники буду робити. Один туй, один... Коротше, у сусіду туй. Це, це сусід нараз. Та й в мене ще є пак там. Біля тих сонячних батарей за тими кущами є ще один. Одно місто п'ять сотень, тут у мене вісім сотень, та й там у мене п'ять сотень, та й все моя. Та й двадцять п'ять сотень пасулі буду садити, та й буде в мене ще то-то. Мелай двадцять п'ять сотень. Так що всіх із праздниками.